Ми зібралися на районному фестивалі духовної пісні "Молитва за Україну", присвяченому двадцять п'ятій річниці незалежності України.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра.
Ти одвічна у пісні, у слові, ти у думах співця Кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
А сьогодні, напередодні світлого Христового Воскресіння, нас об'єднає духовна пісня.
Христос воскрес! Воскресне й Україна! За всі страждання, за свої й чужі гріхи. Освячена, соборна і єдина, Вкраїнонько, ти житимеш віки.
В усіх церквах ми Бога прославляємо, Христа жертовність є наш оберіг. Нас віра в те об'єднує єдина, що неподільні Бог і Україна.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскресне й Україна!